Добрий день. Сьогодні через повітряну тривогу урок ми не проводимо, тому я вам пропоную подивитися відео і запам'ятати нові слова. Ну, ми починаємо тему My Morning. Бачите, тут написано My Morning, мій ранок. Ну і слова, які відносяться до цієї теми. Sleep. Sleep – спати. Sleep. Sleep. Прокидатися. Wake up. Wake up. Wake up. Вставати. Get up. Get up. Get up. Get up. Застеляти ліжко. Make bed. Make bed. Make bed. Make bed. І вмивати обличчя. Wash face. Wash face. Wash face. Ну і ще раз спочатку. Спати. Sleep. Sleep. Прокидатися. Wake up. Wake up. Вставати. Get up. Get up. Застеляти ліжко. Make bed. Make bed. Вмивати обличчя. Wash face. Wash face. Ці слова є у вас у підручнику на форзаці. От я показую. Спочатку у нас йде обкладинка, потім відкриваємо підручник, у нас форзац, і ось тут у нас є ця тема. Ці слова вивчіть, ну, запам'ятайте і потренуйтеся писати їх ну, по 5 разів у зошитах.